На тему, чому потрібно Олега 3.6.9 для організму людини, Запрошую на сцену красиву жінку, активну і цілеспрямовану, дружелюбну і впевнену в своїх силах. Яка вірить в себе і в свою команду. Зустрічайте лідер ЮЛАЙФ у статусі керуючий директор Ольга Девешко. Донести цю інформацію, щоб вам було легше і для себе сприймати, і легко було переконувати наших кандидатів, які ми хочемо донести. Чому нам життєво необхідна Омега-3? І так, наш фізичний організм складається із трильйонних клітинок. Десь 70 100 трильйонів клітинок в наше фізичне тіло. І як ви бачите, тут мені Саша намалював, йому велике. Кожна клітинка, не дивлячись, яка клітинка, чи це клітинка мозку, чи це клітинка шлунку. ну, люба клітиночка має мембрану. Так? Мембрана вона і захищає клітинку, і розділяє клітинку. Е структурними одиницями цієї мембрани є білки, ліпіди і углеводи. І от поліненасичені жирні кислоти, омега-3. І входять до структури, ліпідної структури мембрани. Це полінасичені жирні кислоти омега 3, омега 6, які не виробляються в організмі. Вони називаються незамінні. Ми їх можемо залучити тільки із продуктами харчування. Далі ми поговоримо, з якими продуктами харчування ми їх заполучимо. І що відбувається, якщо у нашої клітини буде порушений оцей ліпідний, ліпідна структура, і, зокрема, там не буде вистачати полінасичених жирних кислот. Їх взагалі там близько 11, але найбільші, які життєво необхідні, просто необхідні життєво дійсно це дикозогексеєнова кислота, екозопектиєнова кислота і альфа. Ліпоєва кислота, ви їх там бачите, завжди там прописується, це все проговарюється. Що відбувається з клітиною, якщо, ще раз повторюся, не вистачає цих полінасичених жирних кислот? В клітинці утворюється, взагалі клітина це така, живий організм так само, як і ми. Ми харчуємося, ми маємо продукти метаболізму, так само і в клітинці. Є харчування і є продукти метаболізму. Я, як так говорю, в клітинці відбувається така пробіл, вона впускає в себе те, що не потрібно, це можуть бути віруси, інфекції і, відповідно, продукти метаболізму клітини не виводяться. Тобто клітина сама ну, якби, отравляється тими продуктами, які, власне, вона і виробляє. І що далі в подальшому відбувається? А в подальшому відбувається так називається так такі є скриті запальні процеси, які вам не покажуть ні лабораторні аналізи, які вам не покажуть ні УЗІ. Але що нам покаже? Наше КТ. Правильно, нам поп'яче комп'ютерне тестування. Там ми можемо побачити оце скритий цей запальний процес. А потім у нас це все переходить. Всі ті захворювання, які ми говоримо, закінчуються на ІТ. фарінгі, тонзеліт, гастрит, коліт, артрит, це все не фатка полі ненасичених жирних кослот, не фака І як нам е, себе захистити? Чому ми маємо приймати цю омегу? Мені здається, вже досить зрозуміло. так? Да? Ще, що якщо ми будемо приймати ці кислоти, ми будемо зберігати природний стан клітини, ми будемо зберігати її абсолютно здорове функціонування. І коли нам приймати і як нам приймати? Нам її треба приймати пожиттєво. життєво, тому що щоб заполучити з продуктами харчування, а ми можемо її заполучити із Красної риби з риби, то де в холодних водах плаває, щоб вона там ця поліноситі че жирні кислоти, тому що їх в нашій рибі апріорі не може, може і не бути. І якщо ми по <кхм> даним воз ми маємо вживати червону рибу 100-150 грам три рази в неділю, то скільки кілограмів ми можемо з'їсти за Місяцю червоної риби, чи взагалі ми її можемо з'їсти, тому щоб ми не були у таких станах, яких ми сьогодні знаходимося, а ми бачимо, що запальні процеси нас просто накрили. Ми маємо її приймати на щоденній основі доціровочка, ми можемо приймати і по одній, і два рази день, але дивлячись від стану, який стан організму і наскільки це швидко. спрацює. Це можна консультувати це, це можна регулювати. Також вони мають ефект накопичення, тому можна і робити перерву. От, от, от таким шляхом ми будемо, ми будемо себе захищати. Але є у нас ще і органи системи, які більше всього потребують дикозогексоєнових і козофектоєнових кислот. Це що в нас, серцево судинна система і мозок. Власне, без них вони функціонувати не можуть. І, зокрема, діткам дикозагексоєнова кислота вона так необхідна для формування нервоних нейронних, нейронних зв'язків, для формування е, ну, взагалі когнітивних функцій е, пам'яті. Це ну власне, ми і бачимо, чому у нас сьогодні такі діти. Я би сказала, десь кадемізації для тих те, тому що гостра не фарка, жирних жирний кислот. Їм треба їх давати майже від народження. Якщо з продуктами рослинного продукту, знову ж таки, чи зможемо з'їсти ти горіхи всіх, чи е, там, ляної олії, чи там, льону з'їсти, звичайно, ні. Тому це питання сьогодні відкрите і ми всі бачимо, що нам треба захищатися і тут нам омега в допомогу. Тобто Зрозуміли, що робить полінасичені жирні кислоти? І ще повернуся до трошки до судиночок, то що власне відбулося. Це один із моментів того, що судинки втрачають свою еластичність. Також впливають і на холестерин. Це появляються такі холестеринові бляшки, потім ну вже потім вже тромби і все, і вихід до цей подальше, що власне і приводить до таких випадків, як от відбулося крово в око. Це теж ми ну, можемо контролювати це і тримати під контролем. Але ще в нас є така, як повністю сичан жирна кислота, знову ж таки незамінна, вона в організмі не утворюється. Ми можемо її заполучити тільки із продуктами харчування, це омега 6. Омега 6, вона трошки по функцію ніби. Агресивна, скажімо так, тому що вона навпаки вона участь в виробленні просто гладині в запальних процесів, але це як стрес, це захисна функція організму, де повинен організм відригувати запалення. Чи це забій, чи це якась інфекція, тобто це нормально, фізіологічно. Має так, ну, організм так має працювати. Також омега, омега 6 шість згущує кров. Тоді як омега 3 розріджує кров, омега 6 згущає кров. І тут треба тримати баланс, щоб не було перегибів. Що ми власне сьогодні спостерігаємо? Чому у нас такий великий потік? Інфарктів інсультів, тому що утворюються тромби. А за рахунок чого утворюються тромби? Перенасичення омега 3 кислотами, які ми заполучаємо ще заполучає сонячниковою олією, яка не є тою сонячникою олією, а оцю ліфу, яка склеює еритроцити, ерит... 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 і на виході ми от утворюємо заполучаємо ці тромби. Якщо в здоровому організмі має бути співвідношення 1 до 4, то сьогодні по статистиці от... 24. Ми переситили організм цими кислотами омега 6. Тому розуміємо, чому, чому? омега 6, -6. -6. іде перенасичення організму омега 6 кислотами. Да, вони нам потрібні, тому щоб у нас, я вже говорила, не було подачі запальних процесів. Щоб у нас не було гемофілії, да? тому ми маємо ну, ці процеси зрозуміло. Ну, і також в нас є ще така омега-9 кислота. Я говорю за ті кислоти, які нам компанія дає, і чому вона дає, вам вже потихеньку зрозуміло. Омега-9 кислоти це організм їх виробляє, але вони нам також ну, потрібні, тому що сьогодні у нас всіх спостерігається інсулінорезистентність. Ми в усіх перекусах щоденних, ми щораз щось собі хочемо там перекусити, щось собі додати, чого не треба робити. Тому що йде інсуліна резистенція, коли клітина втрачає чутливість до власного інсуліну, то якраз омега-9 і дає можливість зберегти оцю чутливість або ж відновити чутливість до свого інсуліну. Також вона контролює холестерин. Щоб в нас якомога менше утворювалося поганого холестерину, щоб ми могли е, контролювати е, ну, рівень холестерину, здорового холестерину. От власне нам компанія і дає отакий продукт омега-3, 6 9, де все чітко збалансовано. Щоб ми оці е, ми, якби, перепади, перекоси не було у нас, а ми могли використовувати вже збалансовані. Омега-3, омега 6 і омега 9. Супер. Так, дуже цікава і корисна інформація, дякуємо. Це, насправді це дуже просто. Якщо так подивитися от, фізіологічно, це дуже просто. Тут немає мене немає якихось додаткових там, завіду, запитань, чому це е, так. Е, омега. Якщо ми навіть проведемо паралель... дуже погано класі. Хочу, якось я відключаю, якось це головне. Значи на допиті. Ти втрачаєш про ту можна направити? мені дуже подобається, якщо ми подивимося на харчування, яке в нас було 50 років тому назад. І в нас не було таких проблем із серцево судинною системою, ми чітку пам'ять мали, тому що харчування якраз і містило ту кількість і омега-3. І омега 6 повноцінних, тому що якщо ми беремо сонячну ту, ту олію, яка була тоді, то вона не була олеєю. Вона була маслянистою, такою рідиною, що, е, так, що ми містили всі ці органічні е, полінасичені жирні кислоти, які були так потрібні організму. Ну і, звичайно, рибу. Е, дивіться, скільки було е, ну, раціонів, раціоні, возом прописано. Що має бути два рази в неділю риба. Mm -hmm. Це що випадково? Ні, mm -hmm. звичайно. Четвертий. Mm -hmm. <рес> тому це, це все mm -hmm. да, тоді, ну, тоді дотримувалося. Якось ще ми не втратили ті традиції і те правильне харчування. Но сьогодні світ пішов по іншому шляху. Сьогодні ми в інших життєвих викликах, в іншому життєвому потоці, але... Щоб нам не загубитися і щоб ми не втратили свого здоров'я, ми маємо це пам'ятати, ми маємо це знати і мусимо користуватися цими продуктами. І Як я вже зрозуміли, що це не сьогодні, не зараз, а на постійній основі. Тому що це життя необхідні кислоти. омега три, омега шість і має, має, має три. <плес>